Всім привіт! Сьогодні створюємо ось такий кошик з паперової лози своїми руками. Для початку роботи беру шість трубочок та ось таким чином вирівнюю їх і склею їх між собою по центру. Після того, як клей просихає, беру іншу трубочку, згинаю її вдвоє. Ось ці трубочки в нас ідуть трубочками основи виробу, зігнута вдвоє, це буде робоча трубочка. Я її продягаю між ось так трьома трубочками основи і перехрещую. Тепер загинаю на наступний рядочок. Виходить, яка в мене ось тут зліва іде поверх, зверху вона тут іде позаду. У нас виходить, що ось таке перехрещення відбувається. Та трубочка, яка в мене йде знизу, буде підніматися вверх. Ось ця, яка була згори, буде огинати знизу наші робочі трубочки. Так само верхня іде через низ, нижня трубочка через верх. Продовжуємо так само, другий ряд у нас утворюється аналогічно. Тільки тут я вже буду потихеньку ось розсовувати наші три ось ці трубочки основи. Через одну пропускаю нашу робочу трубочку під низом, нижню через верх. На другій я міняю їх місцями. І ось на третій так само міняю місцями верхню, нижню трубочку. Довжина робочої трубочки в мене ось закінчується. Я краєчки трішки під кутом надрізаю. Для зручності, щоб в мене не розпускалося, можу використовувати прищіпку або біндер. Беру дві інших трубочки, з нижнього краю затискаю, складаю вдвоє Куточок відрізаю та ось так вставляю в попередню. Один хвостик і так само створюю другий хвостик, бо в нас іде таке подвійне плетіння. Та продовжую плетіння. В мене ось оця йде поверх робочої трубочки, друга робоча трубочка, ось вона йде знизу. Я їх знову міняю місцями і оплітаю наступну по порядку трубочку основи. Наступні ряди я теж створюю так само, змінюючи положення ось цих двох робочих трубочок, перехрещуючи їх навколо трубочок основи. І роблю дно потрібного мені розміру. Коли розмір основи мене влаштовує, ширина мого кошика буде ось такого, я починаю трубочки основи піднімати вверх, коли їх оплітаю. Плетіння продовжую те ж саме. З тої сторони, де в мене ось була позаду попередньої основи, да, робоча трубочка йшла позаду, я її виводжу наперед, в серединку якби, да, свого кошика. Та, яка була попереду, заводжу назад. На наступному я їх положення змінюю. Тобто, от навпаки, та, яка була попереду, вона переміщується за робочу. Та, яка була за трубочкою основи, переходить наперед. Для того, щоб у нас трубочки основи дивилися чітко вверх і при плетінні ми не звужували та не розширювали свій кошик, можна взяти якусь основу по розміру і її оплітати. І плетіння продовжуємо так само. Дві робочі трубочки, одна, яка йде поверх трубочки основи, на наступну опускається під неї, а та, яка була знизу, піднімається наверх. Слідкуємо, щоб трубочки основи дивилися чітко вверх, і ось так рядочки один до одного трішки якби приспускаємо. І таким чином продовжуємо до тих пір, поки мене не влаштує висота мого виробу.